Ваші оплески, друзі. Приз з рук президента ПФЛ Олександра Каденка. Будь ласка, станьте до фотографа. Групи Б найкращим тренером у жовтні визнано Сергія Карпенка, головного тренера «Локомотива». Будь ласка, ваші оплески, ваші оплески, друзі. Звучить державний гімн України.
21-й тур другої ліги, група Б, протистояння між командами Лівий Берег-2 та Локомотив. Двоє. Час. І от зараз непогана передача найближчих опонентів, як ми вже казали, це команда Чайка 2. Тут порушення правил, і що тут жовта картка за відмашку. Є флангове переведення і ще один простріл. Рештою і ні. І тут фолу немає. Бачимо, тримає ось такий рівень контакту. Коновалов. Момент, немає голу в цій ситуації. Продовжується швидкий контрвипад від гравців лівого берега і абсолютно заслужена жовта картка в цій ситуації. Атаку в першому таймі провести для лівого берега два порушення правил. Ну, це не друга, тому що все ж таки до того Петро Савчук отримав жовту картку. Мельниченка. І ще одна навісна передача. І що показує арбітр? Арбітр вказує на 11-метрову позначку після боротьби Сахненко. Він проти Домолеги. Пробиває, забиває. Був близьким кіпер лівого берега. Тим часом до Мордаса дійшла передача. Мордас, Мордас, Мордас з м'ячем. Є простріл! Залітає м'яч у ворота. Там автогол, схоже, що від когось з гравців лівого берега 2. Вигране суперниками і завершує все ж таки Локомотив перемогою осінню частину чемпіонату 2-0. Нагадаю, Сахненко. Також автогол Швеця на початку другого тайму.